Нові подробиці про злочини Якуба Яхла в Танзанії. Вийшов новий фільм, у якому розповідається про долю дітей, які постраждали від дій Якуба Яхла. У фільмі спливають численні деталі, наприклад, зв'язок Якуба з чеським журналістом, який зараз так активно захищає його в Чехії. Також уже є підстави вважати, що в Танзанії відкрито кримінальну справу проти Якуба і ведеться розслідування. У фільмі наведено уривок інтерв'ю з пастором Марком Бернсом, який сприятиме подальшому розслідуванню злочинів Якуба. А тим часом в Україні Ірина Кременовська пише статтю, у якій так само, як і чеський журналіст, виправдовує Якуба Яхла. Виникає питання, кого захищає українська громадянка Ірина Кременовська? Чеського громадянина Якуба Яхла, який за свідченнями жертв є насильником, педофілом і наркоманом. Очевидно, що чеський журналіст Якуб Яхл і Ірина Кременовська мають зв'язок з Еф Ес Бе РАЦИРС. Цікаві факти. Якуб Яхл позиціонує себе як антикультист, експерт із сект, як він сам себе називає. Ірина Кременовська також позиціонує себе, що вона є експерткою і журналісткою. РАЦИРС використовують експертизи як зброю терору. Такі експертизи складають агенти Еф Ес Бе РАЦИРС. На основі цих експертиз абсолютно невинні люди оголошуються винними. Людей саджають у в'язниці, над ними проводять тортури. Це їхній спосіб підривати демократію в країнах та руйнувати їх зсередини.